Для тих, хто до нас перший, я нагадаю, коли виноситься от така стоєчка з шарфіком, то означає одно: або хтось забув шарфік, або я зараз буду співати. Давайте поплескаємо, друзі, давайте поплескаємо. Музична хвилинка, музична. Гарний, гарний доробок музичний прекрасного співака Слави Вакарчука. Перша пісня буде про те, що жонаті мужики в залі, може, вже то пережили, а <laughs> не жонаті, слухайте. Пісня мужицька. Ваші оплески. Музика. Чи знаєш ти, як зранку деколи хочеться води? Так ніби ти маленька рибка з озерця. І пересохло так, ніби в роті вчора був тайфун. І розумієш ти, до тебе вже прийшов будун. Такий, як він, буває раз на все життя. Бо то був привід, такий, як він, один лиш раз на все життя. Палила жінка гаража, а там була тьоща. Поплескаймо жонаті, всім неодруженим. Друга пісня, львів'яни, я не знаю, які емоції у кого викличе. У мене лічно емоції удивлення. Приїхав, трошки на дорозі одній забуксував у Львові. Я не знаю, як місцеві львів'яни живуть з тим. Але на тих емоціях була написана прекрасна пісенька. Кайфуємо. Актуальна. Можна їсти, говорити, можна поплескати. Я бачу навколо машини і квіти, квіти й машини, машини й квітки, машини і квіти, квіти й машини, машини і квіти, машини й квітки.
Я їду по колу, по внутрішньому колу, вже третю годину не з'їду ніяк, матюкаюсь навколо на того дібіла, який придумав ті з'їзди на кольці Чорновола. Дякую, друзі, львів'яни, поаплодуйте тако прямо по зовнішньому направо, а по внутрішньому по колу. Третя пісенька, взагалі ми їх не називаємо ні третіми, ні четвертими, бо всі вони дуже такі в невпорядкованому <laughs> розташуванні. Ну, дуже гарна, про неї можна говорити багато. Дуже велика рідкість, львів'яни, зараз побачити за рулем чоловіка, який улибається. То така сама рідкість, як побачити пенсіонера в золоті, який йде по вулиці. Про таке і зараз заспіваємо. Ваші оплески, маестро музику, поїхали. Їду я на джипі один, я всім сигналю, я посміхаюсь, не наркоман і навіть не пив, але для того щастя і я причину маю. Я ще тоді навіть не знав, як повезло, що не зажав. Люди на зебрі навіть не злять, залив повний бак по 11:25. Отакий розумний чоловік зробив. Дякую, вечір колег продовжується.
Ідеальне весілля. Як його створити? Вам допоможе весільний дім на Південному. Це двоповерхова галерея з найширшим у Львові вибором весільних товарів. Весільні та вечірні сукні, костюми, ексклюзивні запрошення, букети, бутоньєрки, бокали, розкішні подарунки для молодят. Прокат лімузинів, аеродизайн, фотопослуги, зачіска та макіяж. Весільний дім на Південному. Ідеальне весілля під ключ.